У нас в районах продовжують роботу сто двадцять три групи оповіщення. Станом на двадцяте квітня оповіщено всього дев'ятсот вісімдесят дев'ять військовозобов'язаних, що складає сорок один відсоток від плану. Результат по категоріям. При нас прибули на В Л К чотириста п'ять, що складає сорок один відсоток, виїхали за межі області двадцять дві особи, один відсоток, не відкривають помешкань двадцять п'ять осіб, один відсоток, хворі дев'ять осіб, не проживають за вказаними адресами п'ятдесят три особи, свідомо отримати повістку дві особи. По іншим причинам у нас сімнадцять відсотків. Краща робота організована в Ратнівському, Ківерцівському районах, гірше Любешівському, Ковельському. Станом на двадцяте квітня пройшли у військових комісаріатах медичний огляд чотириста п'ять військовозобов'язаних, що складає сорок один відсоток від оповіщених. З них визван-, визнано придатними до військової служби двісті два військовозобов'язаних, що складає п'ятдесят відсотків від тих, що прибули на медогляд. Непридатними тридцять відсотків, надано відстрочене лікування шість відсотків та направлені на додаткове медичне обстеження чотирнадцять відсотків. Це ті, ті результати, які зараз на даний нас теперішній час.